Ісус хоче, може і робить через своїх учнів великі речі в цьому світі. Почитай Євангеліє, добрі новини сьогоднішнього дня. Ставить Бог перед своїми учнями проблему і каже: є п'ять тисяч людей, їх треба нагодувати. Що нам робити? Нібито Бог не знає, що робити. Він хоче почути від своїх учнів вихід з ситуації, вихід, який можна робити через віру. І один з апостолів каже: неможливо. А другий каже: є тут щось маленьке, п'ять хлібів і дві рибини, але, напевно, це неможливо. Коли ти навчишся бачити в твоєму житті маленькі речі для досягнення великих цілей, Господь помножує дари. Пам'ятай про це. В своїх учнях Господь помножує дари. Господь не використовував чогось грандіозного, щоб поширити своє вчення. По всьому світу Він використав глупоту проповіді. Господь не використовував супер навчених людей, Він використав простих рибалок. І сьогодні Він хоче навчити тебе, що так, ти можеш зробити щось в цьому світі, так, ти можеш змінити світ. Так, ти в своєму безсилі можеш зробити великі речі. Але в одному єдиному випадку, коли ти принесеш свій маленький дар перед Богом, Бог зможе помножити його, співдіяти з тобою і зробити величезні чуда.